Всім привіт! Я Ріта Мурадова, це мій канал на YouTube, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на досить цікаву тему – це анімалістичний принт і як його правильно додавати в свій гардероб, у свої луки, як правильно все це поєднувати, щоб виглядало воно доречно. І ми будемо говорити про різні варіанти того, як це можна додавати у свої луки. Для сміливих, для екстра сміливих і для тих, хто взагалі вперше трішки так торкається теми анімалістичного принту. І якщо вам ця тема цікава, давайте починати.
Друзі, я з радістю повідомляю вам про те, що ми стартуємо реєстрацію на наш новий вебінар про професію fashion buying, яку буде вести неймовірний головний fashion buyer країни, це fashion buyer для ЦУМу Ольга Чайка, яка розповість про те, як, по-перше, взагалі попасти в цю професію і як влаштуватися на роботу, про те, як організувати fashion buying, як робити цей процес, як організовувати закупки, як розподіляти, які саме речі ви придбаєте для вашого department store у, рітейлу і таке інше, як вивіряти певні тренди, прогнозувати тренди у форматі fashion buying у і розуміти, що ви будете закупляти для вашого рітейлера наперед, і багато інших моментів, які вона розповість у нашому новому неймовірному вебінарі. Це дуже-дуже корисний вебінар саме для тих, хто хоче бути fashion buyer ом або поглибитися і зрозуміти цю професію детальніше. Для реєстрації на цей вебінар клікаємо по посиланню.
Перший у нас варіант того, як можна поєднувати анімалістичний принт, це Total look у анімалістичному принті. Це у нас, наприклад, може бути топ і низ. Це може бути топ-низ і взуття, топ-низ, взуття і сумка. Просто за вашим побажанням. Це однозначно ризиково, екстравагантно і сміливо, тобто не для всіх. Якщо ви вже знайомі з анімалістичним принтом, і якщо ви вже в комфорті з ним і працювали з ним у різних точках вашого тіла, то тоді можна починати працювати з анімалістичним принтом в Total Look. Звичайно, я маю на увазі не тільки Total Look зміїний, Total Look леопардовий, таке інше, можна їх між собою комбінувати. Це також досить сміливий крок, але тим не менш можна комбінувати, наприклад, леопард і змію, можна комбінувати зебру та леопард і таке інше. Тобто, насправді, якщо ви вже вийшли на новий рівень комбінацій, якщо ви не боїтеся таких досить екстравагантних рішень, то взагалі без проблем. І найбезпечніший варіант, коли ви поєднуєте два активні анімалістичні принти, це один ви берете трішки такий запилений, наприклад, або більш нейтральний, не з досить яскравими кольорами, а інший більш яскравий. Це якщо ви ще не впевнені в тому, чи комфортно вам буде з двома яскравими принтами. Якщо комфортно, якщо ви вже все спробували, тепер хочете йти далі на сходинку, то тоді можна один яскравий і інший яскравий. І що я маю на увазі, коли я кажу про яскраві, це насичені кольори у кожному елементі цього принту.
Наступний пункт – це коли ви берете, і це пункт насправді для тих, хто вперше працює з анімалістичним принтом у вашому гардеробі. Наприклад, якщо ви були мінімалістами, тепер трішки хочете додавати яскравості у ваш гардероб, у ваші луки, або якщо ви взагалі з іншої <laughs> сфери прийшли, ви вдягалися все романтичне, таке ніжне, і тепер тільки починаєте з анімалістичним принтом, треба завжди, і взагалі усі експерименти я рекомендую починати з периферії. Тобто це у нас взуття, це аксесуари, це сумки. І тільки потім ми піднімаємося до низу, і тільки потім у нас портретна зона. А портретна зона, пам'ятаєте, це весь верх. Це сорочки, це блузки, це топи, майки, футболки, таке інше. Тому що портретна зона дуже акцентна. Все, що ви вдягаєте в портретній зоні, воно виглядає набагато більш інтенсивно, ніж коли це у вигляді аксесуару. Наприклад, на мені зараз топ з таким принтом у вигляді вогню. І саме за рахунок того, що він знаходиться у портретній зоні, він досить акцентований. Якщо б це була сумка, або це був пасок, або навіть штани, це виглядало б взагалі інше, більш нейтрально. А за рахунок того, що це в портретній зоні і цього принту досить багато, ви його одразу помічаєте, він акцентний. Тому, якщо ви не впевнені, починаєте тільки працювати з анімалістикою <laughs> в мірі животних, тоді ви можете спокійно починати з периферії. Це взуття, це можуть бути аксесуари, тобто якісь браслети, це може бути пасок принтований, це можуть бути навіть панчохи, це можуть бути сумки якісь різні. І тільки потім піднімаємося знизу до верху. Як ще можна носити анімалістичний принт будь-якого формату, леопардовий, зебра, таке інше? Ми беремо тільки його, тобто єдиний він в образі, а всі інші речі нейтральні і базові. Чорні штани, чорне взуття, чорна сумка і леопардова блузка. І тоді це виглядає доречно, класно. І в такому випадку ви не стикаєтеся з тим, що колись для ока це буде too much. Тому що один анімалістичний принт – це завжди ок, абсолютно завжди ок.
This is the bag that I have with me. This is also by Kate. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt. To kind of finish up the look, I've added this oversized cotton poplin men's style, but with a twist shirt by Ukrainian brand Kush.
Як ще можна вдягати анімалістичний принт? Ви берете один і той же тип анімалістичного принту, тобто взагалі у нас є анімалістичні принти різні, є зебра, є леопард, таке інше. Ви берете один, скажімо так, підтип, тобто, наприклад, леопард, і берете його в різних кольорах, наприклад, зелений леопард, помаранчевий леопард і таке інше. І тоді загалом це буде виглядати досить доречно, прикольно, яскраво, не для кожного, але якщо ви готові експериментувати, це точно буде доречно.
Як вже сказала, можна поєднувати два типи або навіть більше типів різних анімалістичних принтів в одному луці. Спочатку починаємо з чогось одного нейтрального, а інше більш яскраве, а потім можемо рухатися у напрямку, коли все у образі нашому яскраве. Яскравий такий помітний леопардовий контрастний, яскравий помітний якийсь зебровий, яскравий зміїний і таке інше. Ще один дуже класний варіант, як поєднувати, і багато проблем, частіше за все, що дуже цікаво, виникає саме з зебровим принтом, тому що він дуже контрастний, чорний і білий. І для багатьох такий яскравий для ока принт, не дуже зрозуміло, з чим його поєднувати. І всі анімалістичні принти прекрасно поєднуються з іншими насиченими монолітними кольорами. Наприклад, на вас <laughs> наприклад, на вас леопардова блузка і глибокі класні сині штани, або глибока синя така красива міні-спідниця, або навпаки, на вас светр, також глибокий синій красивий, колір морської хвилі, туркоїз, і леопардові штани. І це буде завжди супер виграшна комбінація. Але я нагадую, що ми кажемо про монолітний колір, і найвиграшніший варіант – це коли він досить насичений і інший принт. Монолітний колір, принт. Фуксія, зебра, синій кобальт і нехай буде леопард. Зміїний принт і глибокий, красивий зелений смарагдовий. І тоді ці комбінації будуть дуже класно працювати один з одним, і ніщо в образі не буде переважувати і не буде переборювати візуально для ока одне одного. І останній варіант, як класно можна поєднувати анімалістичний принт. Ми беремо анімалістичний принт і додаємо в образ не принт, не колір, тобто можна і принт і колір, але не принт і не колір, а текстуру. Досить активну таку, що вона може конкурувати за увагу з цим анімалістичним принтом. Наприклад, у нас є анімалістичні зеброві штани і мохеровий супер оверсайз светр. Або у нас є анімалістична блуза, наприклад, леопардова, і така, як у Керрі Бредшоу, мереживна спідниця. І тоді у нас є один варіант активності за рахунок принту і другий варіант активності за рахунок фактури. І тоді вони будуть на одному рівні один з іншим, і образ буде виглядати класно, доречно, і для ока все буде досить логічно. Це всі варіанти, як можна взагалі вживати у своїх образах анімалістичний принт. Точно не треба його боятися. Анімалістичний принт може бути досить м'яким, не обов'язково брати щось яскраве. Анімалістичний принт може бути в аксесуарах, і завжди з них можна починати, взагалі ними завершити, якщо далі ви не хочете йти. Анімалістичний принт – це також, як і інший будь-який принт, насправді спосіб виразити свій характер, свій настрій через якісь медіа, не тільки через колір та форму.
Тому дуже вас надихаю і сама надихаюсь носити частіше анімалістичний принт. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!